Так, друзі, у продажу у нас з'являється Toyota Corolla 2007 рік випуску, двигун 1,6 газ, бензин, роботизована коробка передач та система переднього приводу. Гарний стан у автомобіля, корозії як такової по авто немає. Невеличкі у нас цяточки тільки по капоту ось такі присутні, але зовсім не глобально. У нас гарна міжсезонна гума встановлена на звичайних штампах, тоновані вікна. Гарно виглядає автомобіль, працює рівненько, помилок по автомобілю немає. По ходовій частині також м'якенька, приємна. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, встановлені чохли спереду, ззаду на сидіннях. По комплектації маємо електросклопакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, звісно, сліди експлуатації присутні. Пробіг 250 тисяч кілометрів. Є у нас штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь та роботизована коробка передач. Гарний стан, гарний автомобіль, друзі. Ціна актуальна 6700 доларів. Toyota Corolla 2007 року. Авто у продажу по наявності придбати можна за готівку, кредитування чи лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.